Вітаю! Тема порівняння раціональних чисел. Порівняти раціональні числа можна за координатною прямою. Розглянемо ситуацію. Тетянка і Іванко знімали покази термометра на початку і наприкінці тижня та порівнювали їх з температурою 0 градусів за Цельсієм. На початку тижня ця температура складала мінус 15 градусів, тобто це був мороз, і це значення є менше за 0. Наприкінці тижня покази термометра становили плюс 5 градусів, це відлига, і плюс 5 градусів є більше за 0. Яка температура нижча менша? Зрозуміло, що температура мінус 15 градусів нижча, тобто менша, ніж температура плюс 5 градусів. Мінус 15 градусів менше, ніж плюс 5 градусів. І узагалі будь-яка від'ємна температура завжди менша, ніж додатна. Позначимо на координатній прямій точки А, Б і С, що відповідають числам 9, мінус 4 і мінус 2,5. Позначили ці точки на координатній прямій і бачимо, що лівіше від усіх розміщена точка Б з координатою мінус 4. Тобто число мінус 4 є найменшим. Правіше від усіх розміщена точка А з координатою 9, тому число 9 є найбільшим серед цих трьох. Тобто можемо записати ці числа в порядку збільшення: мінус 4, мінус 2,5, 9. Запам'ятайте, із двох раціональних чисел більшим є те число, для якого відповідна точка на координатній прямій розміщується правіше. Також порівняти раціональні числа можна за допомогою правил. Перше. Від'ємне число завжди менше від додатнього числа. Друге. Число 0 менше від додатного числа, але більше за від'ємне число. Третє. Із двох додатніх чисел більшим є те число, модуль якого більший. Четверте. Із двох від'ємних чисел більшим є те число, модуль якого менший. Користуючись цими правилами для порівняння чисел, не обов'язково будувати координатну пряму. Розглянемо завдання. Порівняйте числа. Мінус 3,5 і 0,5.
Мінус 3,5 менше, ніж 0,5 за правилом 1. Тобто від'ємне число завжди менше, ніж додатнє. Друге. Мінус 0,1 і 0. Мінус 0,1 менше за 0 за правилом 2. Тобто від'ємне число завжди менше за 0. Третє. 7,2 і 0,72. Модуль числа 7,2 є більшим, ніж модуль 0,72. Тому 7,2 є більше, ніж 0,72 за правилом 3. І четверте, мінус 7,2 і мінус 0,72. Мінус модуль числа мінус 7,2 є число 7,2. Модуль числа мінус 0,72 є число 0,72. Тобто модуль числа мінус 7,2 є більше, ніж модуль числа мінус 0,72. Тому мінус 7,2 є менше, ніж число мінус 0,72 за правилом 4. Розглянемо вправу, які з нерівності є правильними. 5 більше за 0. Правильно, додатнє число завжди більше за 0. Мінус 4 менше, ніж 0. Від'ємне число завжди менше за 0. Мінус 9 більше, ніж 1. Неправильно, додатнє число завжди більше, ніж від'ємне. Мінус 18 більше за 0. Неправильно, 0 завжди більше за від'ємне. 7 більше, ніж мінус 2. Додатнє більше, ніж від'ємне. Правильно. 2 менше, ніж мінус 3. Ні. Додатнє число завжди більше за від'ємне. Наступна вправа. Порівняй числа 19 і мінус 28. Число додатнє завжди більше за від'ємне. 0 і мінус 131. 0 завжди більше за від'ємне число. 112 і 0. 112 є завжди більше за 0. Мінус 1,2 і 1,1. Від'ємне число завжди менше, ніж додатнє.
Наступне, поставте замість зірочки знак більше, менше або дорівнює так, щоб утворилася правильна нерівність або рівність. Перше, мінус 52 і мінус 58. Із двох від'ємних чисел більшим є те число, модуль якого менше. Знайдемо модуль кожного із чисел. Модуль числа мінус 52 буде число 52. Модуль числа мінус 58 буде число 58. Тобто виходить, що модуль мінус 52 є менший, ніж модуль числа мінус 58. Тобто із двох від'ємних чисел більшим є те число, модуль якого менше. Тобто модуль числа мінус 52 менший, значить число є більше. Друге, мінус 8,4 і мінус 8,3. Модуль числа мінус 8,4 є число 8,4. Модуль числа мінус 8,3 є число 8,3. Модуль числа мінус 8,4 є більше, ніж модуль числа мінус 8,3. Тому виходить, що число мінус 8,4 є менше, ніж число мінус 8,3. Третє. Мінус 4,18 і мінус 4,81. Модуль числа мінус 4,18 дорівнює 4,18. Модуль числа мінус 4,81 є число 4,81. Модуль числа мінус 4,18 є менший, ніж модуль числа мінус 4,81. То виходить, що число мінус 4,18 є більше, ніж число мінус 4,81. І ще одна пам'ятка. Запам'ятайте, якщо число а додатнє, то записують а більше за 0. Якщо число а від'ємне, то записують а менше за 0. Якщо число а недодатнє, то записують, що а менше або дорівнює за 0. Якщо число а невід'ємне, то записують а більше або дорівнює 0. Виконаємо завдання. Запиши твердження в вигляді нерівності. Мінус 2 від'ємне число, тобто мінус 2 менше за 0.
Друге, 7,8 додатнє число, то 7,8 більше за 0. Третє, х від'ємне число, тобто х менше за 0. Четверте, число y додатнє, тобто y більше за 0. П'яте, а менше за 7. А менше за 7. Число і шосте, b не більше за мінус 2, тобто b менше або дорівнює мінус 2, тобто не більше, воно або менше за мінус 2, або дорівнює 0. Тому нерівність не строга, тобто менше або дорівнює за мінус 2. Сьогодні ми дізнались правила порівняння раціональних чисел. Запам'ятайте їх і користуйтесь. До побачення!